На пікеті безпосередніх вкладників банку «Базис» днем з вогнем не відшукати.
Молодой человек, вы вкладчик? Девочки, вы вкладчицы? Девочки, ну я же с вами говорю.
Пікетники кажуть, прийшли замість своїх батьків, безпосередніх клієнтів банку.
На квартиру родители вкладывали деньги на Московском проспекте в банке «Базисе». Деньги уже три месяца не выдают. Кормят только обещаниями.
Мои родители вкладчики.
И что происходит?
Ну, происходит то, что не возвращают деньги.
Ну, а какие заявления, кому обращались, может?
К Авакову обращались. Но Аваков сейчас, э, я так поняла, что бе- ушел с этой должности, а деньги так и остались.
Однак, якщо й вдавалося поспілкуватися із вкладником, договору із банком добитися неможливо.
Но вы сегодня с собой документы взяли?
Конечно, я потом опять пойду.
А можете показать?
Э, нет, я, я в банке буду показывать.
До пікетників одразу вийшли керівники банку, мовляв, пишіть заяви, задавайте питання, пред'являйте документи. Будемо розбиратися одразу на місці. Пікетники замість того, щоб скористатися можливістю та отримати гроші, які, за їх словами, не видають, почали вмикати сирени та кричати.
На все наши призывы, что мы готовы решить сейчас эти все вопросы, которые у кого-то здесь, возможно, возникли. Митингующие реагируют, вы сами слышите как, сиренами, криками и больше ничего. Таким образом, я с полной уверенностью заявляю, что здесь нет ни одного вкладчика банка «Базис».
У свою чергу Нацбанк підтверджує фінансовий стан банку та відсутність скарг та претензій від клієнтів.
Чутками ми не володіємо, ми володіємо тим, тими цифрами і тими показниками, які є. Банк «Базис» виконує нормативи Національного банку, працює в звичайному режимі. Скарг до нас не надходило на те, що банк «Базис» не розраховується з вкладниками.
Постійний клієнт «Базису», який у справах приїхав до відділення, здивований. За десять років користування послугами банку жодних проблем із депозитними грошима у нього не було.
Я в банке постоянный клиент, говорится, всегда обслуживается быстро и четко. Даю гарантию, что здесь всех митингующих ни одного нет э, клиента банка, и они получают деньги за это.
Акція привернула увагу перехожих харків'ян. На відміну від самих пікетуючих, люди заходили у банк та цікавились, чи можна отримати свої вклади.
Я не поленился, в отличие от самое, пошел, зашел в банк, зашел в операторскую и спросил там одну девушку, вторую сосед. Говорю: девоньки, я сказал, что я не это самое, вы выдаете деньги, сколько хочешь. Вот сейчас, говорю, я выму это выдаю, бери хоть все.
Згодом з'ясувалось, акція біля відділення «Базису» – проплачена провокація.
Позвонили, сказали, что нужно прийти и прокричать.
А кто, как значит нужно?
Э, имени не знаю, просто.
Он платит за это?
Банк.
Сколько пообещали?
Ну, пятьдесят гривен.
Рівно через дві години псевдовкладники розійшлися організованими групами. Керівництво банку «Базис» заявило, що розцінює пікет як провокацію та звернулося з офіційною заявою до прокуратури та обласного управління міліції з вимогою притягнути до відповідальності призвідників акції за спробу нанесення шкоди діловій репутації фінансової установи. Олена Захаренкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.